І далі хочу розповісти вам про одного з таких хлопців. Відео з ним, точніше, як він працює по окупантах, розлетілось мережею. Отже, за п'ять хвилин український воїн стріляє з двох автоматів, кулемета, ер пе ге і закидає ворога ручними гранатами. На додачу до цього ще й керував другим бійцем, якому відвів роль заряджаючого. Попри надзвичайно коротку дистанцію контакту, не втратив самоконтролю і продемонстрував прекрасні навички і характер. А росіяни тим часом наступають в повний зріст. Бій відбувся на Сватівському напрямку. Давайте подивимось запеклий бій нашого кіборга.
Автомат! Автомат! Мой автомат дай! Магазины, срочно, магазины! Магазины на автомат! Заряжайся, отстреливайся! Автомат, дай автомат! Заряди эр пэ гэ! Карандашом! Это срочно! Да-да!
Як бачимо наприкінці відео, це і є той самий воїн, який не впав в паніку, а продовжував відбивати атаку. Ворожа піхота наступала під прикриттям броньованої техніки в кількості трьох одиниць. Вже вночі ці три Б М П було знищено. Також згодом в мережі оприлюднили фото трофейного магазину, якого в ближньому бою здобув наш український воїн. Просто він найкращий. Дякую кожному нашому захиснику, як просто, які просто в ці хвилини боронять нашу державу.